Культурна подія: із 8 серпня по 1 вересня в Черкаському обласному краєзнавчому музеї відкриється персональна виставка робіт художника Нікаса Сафронова під назвою «Вибране». До уваги публіки представлять натюрморти, портрети, пейзажі та сюжетні композиції сюрреалістичного характеру. Усього понад 40 робіт, інформує сайт «Прочерк». Нікас Сафронов є одним з найвидатніших сучасних російських художників, які однаково успішно працюють у багатьох жанрах. З його роботами більшість глядачів знайома за журнальними репродукціями, тому що основна частина картин художника знаходиться в приватних колекціях у Росії та за кордоном, а також у музеях Західної Європи та Америки. Персональні виставки Нікаса Сафронова проводяться по всій Росії. Дуже багато виставок відбуваються за кордоном. Західні колекціонери придбали понад 800 його картин. Серед власників його картин такі зірки, як Софі Лорен, Ален Делон, П'єр Карден, Даяна Росс, Мадонна та інші. Сьогодні із журналістами зустрілися організатори виставки. Вони запевнили, полотна Сафронова мають не лише естетичну цінність, а й позитивну енергетику.
Связана его жизнь с этим городом, с этой областью. По слухам даже, я так, ну, там любовь какая-то была у него серьезная. Дружба с вашим губернатором, они очень большие друзья. Ваш губернатор ценит искусство. И все это в совокупности, плюс его день рождения. И был такой приказ сверху провести здесь выставку. Я имею в виду от Никаса.